Перед початком колегії голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук зачитав звернення стосовно євроінтеграційного курсу України.
Надвірнянська районна державна адміністрація підтримує вікові прагнення українського народу жити в єдиній, соборній, вільній, демократичній державі європейського зразка, а отже, відповідно і бажання українців щодо інтеграції до європейського співтовариства. Тому розуміє і підтримує бажання жителів району пов'язати своє майбутнє і майбутнє України з Європейським Союзом. Курс на євроінтеграцію, який проголошений президентом України Віктором Януковичем і закріплений в положеннях Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, підписання угоди про асоціацію України та Європейського Союзу є неодмінними передумовами вступу нашої держави до Європейського Союзу. Колектив районної державної адміністрації і я особисто, як і в повсякденній роботі, так і в даний час розуміємо прагнення кожного громадянина держави висловити свою думку та поважає право на її вільне волевиявлення. Разом з тим закликаємо усіх жителів Надвірнянщини та нашої держави утриматися від дій, які порушують права і свободи інших громадян, загрожують їх безпеці, комфорту їх проживання і можуть призвести до небезпечних наслідків. Я думаю, що всі зо мною солідарні в тому, що кожен з нас особисто, не дивлячись на політичні переконання, кожен з нас особисто, не дивлячись на віросповідання, кожен з нас особисто, не дивлячись на національну приналежність, прагне вступу нашої держави в європейське співтовариство.
Підсумовуючи десять місяців дві тисячі тринадцятого року, з доповіддю про стан сплати податків та зборів до бюджетів усіх рівнів виступив начальник податкової інспекції Василь Гнатюк. У районі службою виявлено сто сорок два неоформлених працівника, а це надходження до бюджету. На Надвірнянщині є і такі особи, а їх аж п'ятдесят п'ять, які здійснювали підприємницьку діяльність без державної реєстрації. А загалом, каже начальник податкової, у порівнянні з минулим роком картина не є гіршою, податки сплачуються.
Ми е, загальний фонд виконали за десять місяців на е, сто кома три відсотка, ну, більше сімсот тисяч гривень. Е, проте, якщо порівняти з минулим роком, то в нас є трошки відставання. Ну, відставання це є в межах до е, п'яти мільйонів, через те, що, е, знаєте, що е, відсутність сплати акцизного збору е, через відсутність виробництва ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття», це десь в межах три з половиною мільйона. І з цього року пройшли зміни до податкового кодексу, де об'єднали два податки. Це плата за надра і плата за рентні платежі об'єднали в один. Плату за надра вуглеводневої сировини. І в зв'язку з тим, що зменшилася ставка, відповідно десь у межах до двох мільйонів менше поступило плати за надра в цьому році.
Цей рік, зазначив начальник податкової, став для інспекції непростим. Реорганізація, об'єднання з митною службою та, попри все, платежі до бюджету не скоротились. Тішить керівництво району і те, що добре в районі працює комісія по легалізації заробітної плати. Йшлося під час засідання колегії і про стан пожежної та техногенної безпеки на підприємствах та об'єктах району. Це питання має бути на особливому контролі у відповідних служб, оскільки на Надвірнянщині пожеж стається немало. Керівництво району переконане, що потрібно більше проводити профілактичну та роз'яснювальну роботу серед населення. До цього процесу повинні долучатися і сільські ради.
Починається, почався вже опалювальний сезон. Особливу увагу хотів би, щоб звернули ми всі на людей престарілих, одиноких, проконтролювали, чи відкидане від димоходів сіно, бо ви знаєте, що переважно на горищі сіно, чи поштукатурене, бо теж несе неабияку небезпеку е, до загорання. І ще одне хочу вам нагадати, все-таки, як би там не було, як би ситуація не склалася в державі, іде новий рік, ідуть свята. Готуються до святкування. Особливо звернути увагу на дотримання пожежної безпеки у місцях масового скупчення людей, молоді, в тому числі, де будуть ялинки, де будуть феєрверки, петарди і так далі. Виступити з роз'ясненням, роздати, роз'яснити, проконтролювати. І особливо це стосується, ну, приватного сектору, тобто підприємців, підприємців і так далі.
Обговорили на засіданні колегії питання влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сімейні форми виховання. Ці діти, переконана влада, потребують особливої уваги від держави та і від кожного з нас. Зараз у районі на обліку служби перебуває сто п'ятдесят дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На запитання голови райдержадміністрації, чи є в районі безпритульні та бездоглядні діти, начальник служби дітей Тетяна Вадюк зазначила, що таких дітей у нас немає. Бувають діти, які жебракують, та служба працює у цьому напрямку. Голова Р Д А та голова райради спільно озвучили пропозицію, що на Надвірнянщині повинен бути центр соціальної допомоги, щоб і діти, і дорослі, яких покарало життя, мали де зігрітись, одягнутись та поїсти. Такий заклад мають підтримати спонсори, меценати та небайдужі люди.
Ну, є люди, які е, можуть допомогти. Хай одній людині, хай двом ми допоможемо, тим же діточкам. Бо є великий контраст відбувається. Дитина от всередині своїй, вона відчуває, що вона чимось ущемлена, чимось обмежена. Держава не все може дати, не все може забезпечити. І так само в державах за кордоном, в тому числі і розвинутих державах. Там також не все забезпечує держава. Там люди, спонсори, меценати, одним словом, небайдужі.